Добрий день, малята! Я рада нашій зустрічі. Яка зараз пора року? Так, звісно ж, осінь.
Така чарівна, красива, золота. Осінь приносить багато подарунків, фрукти та овочі, різнокольорові гарні листочки, а ще каштани. Малята, ви любите збирати каштани та гратися ними? Звісно ж, так. Малята, а давайте ми з вами зробимо подарунок для осені. Ми подаруємо намисто. Але на початку нам потрібно підготувати наші ручки. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Ось злетить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Нам потрібно аркуш картону, каштани та листочки. Малята, дивіться уважно. Листочки та каштани ми будемо викладати по черзі, один за одним. Ось як я. Дивіться уважно та повторюйте. Ось таке намисто у мене вийшло. Діти, осінь буде рада вашим подарункам. Спробуйте, і у вас вийдуть гарні намиста для осені. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!